Ай, ладно, будемо дивитися. Але я б хоча б терміни якісь поставила, там 2 роки ми їм даємо таке, ну, право на пошук на фонді.
Ну, ви в односторонньому порядку зараз це не зробите, це в будь-якому разі треба вам.
Ні, ну, зрозуміло, що ні. А я не знаю, підписаний він, це ми тільки типа його ратифікуємо чи що?
Ну, так. Да. Алло.
Ні, ну, чесно, от я багато ж працюю зараз в світі, то всі б хотіли купа компаній, ну давай, консалтингових, інженерингових, які б платили, допустимо, сказати.
Добрий день, Володимир Васильович. Слухайте, тільки що. Чи перенабрати? Добре.
Я буду шукати інвесторів на реконструкцію.
Добре, да, давай.
Тільки реконструкцію буду робити те, що вони написали. Понимаєш? І тоді будуть на будівельні компанії говорити. А, оце що знайти було гроші. Тільки треба тоді зайняти. Тільки тут же ж ексклюзивне право тільки забудовника. Прекрасно. У нас добре, що у нас тепер є прецедент, і тепер ми можемо теж. Це ж так звучить, що українська компанія, що, а насправді там суто бізнес, із того, що я побачила, одразу яка жанр. Підписується, ну, не меморандум, а інший договір над юридичною особою, яка має проєкт, да, на пошук інвесторів. Зрозуміло, що це платна історія, тут тільки питання, вони свою вартість зашили куди.
Це вам Чичика Катерина вже не почекає, що Шутку підключили, шутку підключили.
Ну, ми вже розуміємо, куди вартість проєкту, бо вони пишуть, що тільки ми будемо реалізовувати цей проєкт.
Ну,
Все, більше ніхто.
надіслала все.
Якщо ви десь якийсь іншого інвестора знайдете, то ви нам 10% від вартості проєкту маєте заплатити неустойку.
Все, хорошо, добре. Все.
Ну, коротше,
Да, добре, добре.
Якщо ми самі собі інвестори.
Нічого, нічого, нічого.
ну, тобто, якщо ми сюди хочемо проінвестувати, то заплатіть 10% по собі.
Да, ну зміститься, да.
Ні, це якщо ми другому передамо, а якщо самі за свої кошти, а вдруг ми заживемо.
А там так, 10% термін дії. От я би, ну, зрозуміло, що ладно, вносимо.
Да, Катерина Олексійовна під'їхала.
Так.
Каже, до нас підходить нас.
Ну, може, тоді ми, в принципі, можемо розглядати чи що.
Ну, не знаю, попросила колега, да.
Бюджет. Тоді чекаємо.
Як?
Так, що я щось. Міськсвітло, збільшують статутний капітал. А чому тільки зараз? А де немає Любов Тимофіївни? Вони ж у 2024 році
Вона вийшла зараз.
обладнання на баланс поставили, як вони рік закрили в балансі? В основних засобах з'явилося. А ну, щас я тобі. Вони збільшують Капітан, бо в минулому році обладнання отримали. Пам'ятаєш, так? А, воно могло бути в фінансовій допомозі, а вони зараз
Колеги, є пропозиція розпочати засідання. Всі члени комісії зібралися, доповідачі на місці. Колеги, вашій увазі пропонується до розгляду порядок денний із трьох питань. Є пропозиція взяти порядок денний за основу. Ставлю на голосування. Бірець за.
Шамардіна за.
Серті за.
Ковальова Лакілі за.
За.
Колеги, також надійшов лист від управління освіти, вихідний номер 583/26 від 16.07.25 року про надання субвенцій з державного бюджету. Доповідач Костенко Лариса Давидівна. Є пропозиція включити розгляд даного листа до порядку денного. Ставлю на голосування дану пропозицію. Бірець за.
Шамардіна за.
Серті за.
Ковальова Лакілі за.
Да. За.
Дякую, колеги. Чи будуть додаткові пропозиції щодо формування порядку денного?
Є пропозиція включити проект рішення про внесення змін до бюджету, оскільки ми його не підтримали на минулому засіданні.
Доопрацьований вже, так?
Після нього якби було виправлено ті недоліки або ті зауваження, які були в мене. Я особисто для себе знайшла на них відповіді і є бажання зараз підтримати проект рішення.
Поставити ще раз голос. Абсолютно слушно, дякую. Колеги, ставлю на голосування включити до порядку денного розгляд доопрацьованого проекту рішення 2705 про внесення про бюджет Кропивницької міської територіальної громади на 25 рік. Про затвердження змін. Доопрацьований з тими пропозиціями, їх Любов Тимофіївна включила і що ми погодили на минулому засіданні. Ставлю на голосування. Бірець за.
Шамардіна за.
Серті за.
Ковальова Лакілі за. Вальнюша за.
Дякую, колеги. Чи будуть ще пропозиції? Немає. Тоді ставлю на голосування погодити порядок денний в цілому. Бірець за.
Шамардіна за.
Серті за.
Ковальова Лакілі за.
За. Так, ви ж говоріть, я ж не можу здогадуватися, Олександр Петрович. Ірина Едуардівна, скажіть, будь ласка, Бочкова Любов Тимофіївна.
Та зараз вона вийшла зараз.
Да. Все, зрозуміло. Тоді розглядаємо, є пропозиція почати із розгляду листа 576-26 від 11.07.25 про субвенції державного бюджету та співфінансування з бюджету Кропивницької міської територіальної громади. Лариса Давидівна, коротко прошу.
Управління освіти Кропивницька територіальна громада подавала свої пропозиції на участь в інвестиційному проєкті щодо облаштування безпечних умов в закладах освіти. І ми отримали Відібрали наші 4 проекти і отримали субвенцію в розмірі 2 мільйона 147 тисяч 939. Просимо включити його зміни до бюджету нашої громади і співфінансування в такій же сумі 50% це 2 мільйони 147 тисяч 938 гривень. Це за рахунок тих коштів, які передбачені в програмі розвитку освіти. Прошу підтримати.
Дякую, Лариса Давидівна. Є запитання до доповідача?
Лариса Давидівна, а це на укриття, так, кошти?
Ні, це на облаштування автоматичної пожежної сигналізації. Це будуть такі гімназії сучасних: Барашівська гімназія, Подільська гімназія і Великобалківська гімназія.
Дякую. Колеги, є пропозиція погодити додаткові пропозиції, погодити субвенцію державного бюджету та співфінансування з бюджету Кропивницької міської територіальної громади відповідно до листа та винести додатковими пропозиціями до доопрацьованого проекту рішення про внесення змін до бюджету Кропивницької територіальної громади. Ставлю на голосування. Вірець за.
Шамардіна за.
Церкві за.
Ковальова за.
За.
Дякую, колеги. Наступним розглядаємо лист 583/26 від 16.07.25 року про надання субвенцій з державного бюджету. Лариса Давидівна, прошу.
А також залучається субвенція на інклюзивно-ресурсні центри і надання загальної середньої освіти закладам за рахунок освітньої субвенції. Тобто ця субвенція проходить два рази на рік або ще додатково, і просимо долучити 3 мільйони 38 тисяч 800 гривень на інклюзивну на напрямок інклюзії.
Колеги, є запитання, пропозиції? І ставлю на голосування погодити надання субвенцій з державного бюджету та винести додатковими пропозиціями до доопрацьованого проекту рішення про внесення змін до бюджету. Ставлю на голосування. Вірець за.
Шамардіна за.
Церкві за.
Ковальова Латуля за.
За.
Дякую, колеги. Розглядаємо вхідний лист номер 716/14 від 15.07.25 року про погодження рішення виконавчого комітету міської ради про перерозподіл видатків в межах загального обсягу бюджетних призначень по департаменту соцполітики Кропивницької міської ради на 25 рік. Юлія Миколаївна, прошу коротко. Сьогодні був виконком, сьогодні ми погодили.
Да, сьогодні був виконком, дане рішення розглядалося виконком, воно було прийняте. І хочу пояснити, що пунктом 3.1.1 програми, комплексної програми підтримки учасників АТО бойових дій було передбачено кошти на надання матеріальної допомоги ветеранам війни до свят 178 тисяч 500. Було прийнято рішення виконавчого комітету до дня вшанування учасників бойових дій на загальну суму 121 тисячу і також до дня До Дня перемир'я було б також прийнято рішення 418 про надання допомоги 25 учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам війни, жертвам нацистських переслідувань на загальну суму 57 тисяч 500. Тому у нас заплановано ще до кінця року вручення грошової допомоги до Дня Незалежності, до Дня партизанської слави і до Дня визволення міста Кропивницького. У нас не вистачає коштів на загальну суму 48 тисяч. В зв'язку з тим, що ми провели тендерну процедуру, у нас передбачалось кошти 400 тисяч на придбання 2 тисяч прапорів для встановлення на могилах загиблих. Тендерна процедуру ми провели і придбали 2 тисячі прапорів за 192 тисячі. У нас є економія коштів 208 тисяч, тому ми пропонуємо перерозподілити за КПК 3242 48 тисяч, зменшити видатки, а по КПК 3191 збільшити видатки на загальну суму 48 тисяч гривень.
Дякую, Ірина Миколаївна. Колеги, є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування погодити рішення виконавчого комітету міської ради про перерозподіл видатків. Вірець за.
Шамакіна за.
Серті за.
Валюга.
Колеги, розглядаємо проект рішення 2723 про внесення змін до рішення Кропивницької міської ради від 19 грудня 2023 року номер 1771 про затвердження міської програми профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто» на 24-26 роки зі змінами. Доповідач Шашко Олександр Миколайович, прошу.
Шановні депутати, депутатки, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Кропивницької міської ради про затвердження міської програми профілактики злочинності «Безпечне місто» на 24-26 роки. Мова йде про виділення субвенції з міського бюджету державного бюджету в межах кошторисних призначень без залучення додаткового фінансування. Надаємо Головному управлінню національної поліції.
Дякую, Олександр Миколайович. Колеги, є запитання до доповідача? Немає. Ставлю на голосування погодити проект рішення 2723 та винести та врахувати зміни у доопрацьованому проекті рішення про внесення змін до бюджету Кропивницької територіальної громади.
Проект бюджету.
Вірець за.
Шамакіна за.
Серті за.
Малювала.
Дякую, колеги. Також ми включили до порядку денного повторний розгляд доопрацьованого проекту рішення про внесення змін до бюджету. В принципі, ми з ним ознайомлені. Я так розумію, в доопрацьованому враховані ті пропозиції, які ми погодили на минулому засіданні. Якщо немає запитань, зауважень, пропозицій до Любов Тимофіївни, то за, будь ласка.
Я дивлюсь, там давали субвенцію Кіровоградській районній раді, да?
Не раді, так.
По програмі соціально-економічного розвитку.
Соціально-економічного розвитку через департамент економіки.
Так от у мене питання, а розвиток тут в чому? Ми їм на покриття
Регіону розвитку, Кропивницький район і місто Кропивницький.
ну, на виплату зарплат, покриття поточних.
Для забезпечення діяльності Кропивницької районної ради.
Ну, розвитку тут точно немає ніякого, але я так розумію.
У нас на попередньому засіданні був представник, голова ради
Да.
Та ні, я
Доповідав
Кропивницького району.
розумію, що це на покриття зарплат вони ж не спроможні, да.
погодина.
Ну, але ж у нас просто інших нема таких заходів.
Вони не спроможні. Немає інших програм.
Да, розвитку нема, але ж
Тому, якщо більше немає запитань, пропозицій, то ставлю на голосування погодити доопрацьований проект рішення з врахуванням сьогодні погоджених пропозицій. Бірець за.
Шамахіна за.
Церкві за.
Ковальова Лакіліза.
За.
Не давати району гроші.
Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.
Програма надання матеріальних допомог всім нуждаючим.
Всім гарного дня і плідної сесії.
Ми комісії?
На земель, конечно. Сегодня просто 5.
Да, у вас без 5.
Взагалі без 15. У нас тут это, знаешь,
А немає нічого?
Конвейер.
Є, чекаємо.
Конвейер більше.
По телефону даже не могу разговаривать. Тепер буде нам дуже смішно.
Будете тепер чекати, поки ми позасідаємо.
У вас одне питання, так?